Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні двадцять шосте березня, зараз вже сімнадцять нуль нуль. Ми біля бювету. Чудова весняна погода, зараз плюс чотирнадцять у Трускавці. Йдемо зараз, друзі, до... Пройдемось курортним парком Адамівка біля, від бювету до джерела Юзя повз джерело Едвард, також джерело буде Броніслава. Ну і пройдемось чудовим курортним парком. Зараз весна, подивимось, можливо, там вже досить красиво в парку. Заодно скільки людей гуляє парком у Трускавці. Сьогодні буде Петро Чорний в Палаці культури Шевченка, буде дуже гарний концерт. Він ще приїхав, бачу, вчора. Вчора була Анастасія Приходько, завтра буде Катерина Бужинська. Можливо, будуть на бюветі. Весна чудова пора року для відпочинку чи лікування. Зараз вже день трошки став більший, сонце світить довше. В неділю вже переведуть годинники, буде день, день буде ще довший. Єдине, що прийдеться швидше прокидатися. На небі ні хмаринки. Чудова погода, чудовий настрій. Якраз чуємо, що оголошення йде, що буде сьогодні в Палаці культури Петро Чорний, головнокомандувач тракторних військ. Дуже зараз багато дітей катаються на самокатах, дуже багато електросамокатів у Трускавці. Також вже є діти і на спортивному майданчику. Такий, колись тут була така закинута територія, а зараз зробили гарний спортивний майданчик, можна баскетбол грати, можна волейбол. Влітку тут дуже багато людей грають в волейбол, також тут навпроти є лавочки. Всі тут завжди з зацікавленням спостерігають за цими матчами, особливо пляжний волейбол. Ну і є тут також тренажери. Ви мене в коментарях запитували, де в Трускавці можна позайматися спортом на відкритій місцевості. Якраз скажу, що Тренажери є тут. І ще є біля кожної школи є тренажери. Ну, біля третьої школи є навіть стадіон, де можна побігати. Ось також є стадіон для міні-футболу. Ну, це не міні-футбол практично, але там просто, ну, футбол на штучному покритті. Невеликий закритий стадіончик. Багато там е, займаються дітей, які ходять на футбольний гурток. Ну, також і дорослі по вечорах грають у футбол. Мають свої команди. Бачите, друзі, вже розцвіли перші квіти в парку. Такі білі і є такі е, сині. Ще, я думаю, до суботи. В суботу плану, обіцяють двадцять три градуси тепла і в неділю. Так що я думаю, що до неділі парк вкриється повністю зеленню, квітами. Ось бачите, які квіти тут. Досить гарно це все дивиться. Єдине, що не видно білочок. Тут на стежці навіть зроблена окремо велодоріжка. Ну, це тільки а, частина парку має такі доріжки з бруківки. А решта частина там м, немає такого покриття, там ще не, не дійшли до реконструкції доріжок. Дуже красиво зараз у вечірній час якраз виглядає парк. Читав, друзі, в коментарях, що ви були, якраз розказували, що на концерті в Петра Чорного в Дніпрі, на концерті, що дуже гарний концерт. Ось такі, бачите, квіти. І вони тільки починають розцвітати. Я думаю, що до кінця тижня там буде краса неймовірна. Кожний день обіцяють сонячну погоду. Тому хто приїхав на відпочинок на останній тиждень березня, до речі, там в багатьох санаторіях, готелях були знижки, акції, і багато людей приїхало. Не знаю, чи вам на камері досить видно квіти, але вживу це виглядає набагато краще.
Ось така вже зелень. Бачите, де більше світить сонце, пробивається, там і трава зеленіша, і квіти швидше зацвіли. Ми прийшли вже, друзі, джерело Броніслава і йдемо до джерела Юзя. Подивимось, що там є люди. Зараз всі люди фактично на бюветі, а тут небагато ходить, гуляє людей. Треба або швидше йти, тоді люди йдуть з верхніх санаторіїв до бюветів, з Кристалу, з Шале Грааль. Тут така є праворуч фотозона для закоханих. Влітку тут бувають досить часто різні виконавці, концерти з концертами. Також тут ще один майданчик встановили в парку, тренажерний, ліворуч. Ну, або можна, друзі, якщо ви приїхали в Трускавець і досить гарна тепла погода, можна прийти. А тут є такі столики з лавочками, зараз ми біля них будемо йти, можна присісти на невеликий пікнік. Влітку тут важко знайти вільне місце. Я в коментарях завжди читаю, коли якраз гуляю парком, то дуже вам подобається курортний парк. А зараз він особливий. І ось тут, друзі, якраз ліворуч, тут є декілька столиків з лавочками, і там далі буде праворуч. Також самокати по цілому парку, по цілому місту. Люди їдуть, лишають. Ну, до речі, це зараз дуже зручно. Але треба, ну, це ж все ж через телефон. Треба спочатку скачати додаток. Здається, розблокування дев'ять гривень, а потім далі хвилина три п'ятдесят. Ось тут ліворуч столики. Вони зараз вже відремонтовані, колись там були такі прогнивші лавочки, зараз це все зремонтували, відновили. Дякую, друзі, за коментарі, які ви постійно пишете. Деколи я не встигаю відповідати, а ви відповідаєте за мене. Мені також досить приємно, бо я також не в всіх питаннях, можливо, обізнаний.
І також дякую небайдужим людям, які підтримали, підтримали канал Truskavets Travel. Чудова просто погода. На заході сонця. Досить гарно все сонце підсвітило. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ми вже дійшли до такої невеличкої водойми, яка знаходиться в парку. Зараз тут на водоймі активності ніякої немає. Осінню тут було дуже багато диких качок, був лебедь, було досить багато людей, які завжди тут кормили. Ось, а зараз цвітуть квіти біля водойми. До кінця тижня розцвіте дуже багато дерев в Трускавці. Буде досить тепло. Я думаю, що будемо ходити в футболках. Ми вже підходимо до джерела Юзя, і тут якраз така є, бачите, в парку така поляна. І вона вся в таких синіх квітах. На камері, можливо, не видно, але люди зупинилися і фотографують. Дуже багато таких синіх квітів. Не знаю, як вони називаються, можливо, друзі, ви в коментарях напишете. А тут, дивіться, скільки тут самокатів, скільки людей приїхали сюди на електросамокатах і залишили їх тут. Далі або неможливо їхати, бо поганий асфальт. Немає багато людей на бюветі.
Бачите, далі дорога не дуже і, можливо, тут залишають самокати і далі вже йдуть пішки. Дуже багато квітів зараз вже в парку. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!